Вона ще була не крита. Вона каже, ну подумайте до осені. Передумайте.
Що так? Ні, я А, ну більше нічого такого немає. А, ні, добре, Лесику, більше нічого такого немає. Барабулі може мають. Все, давайте, все, давайте з Богом. Вдалого дня, мирного дня. Не знаю. Я в на місці не було. Ми сиділи там, воно було. Я
Бачите? Пише Га. Що там робиться? І на що чіпляти таблички на лавки? Якщо от таке робиться. Чи вчепили просто так таблички? Що ж, торгівля заборонена. Дуже цікава ініціатива. Тут чіпити таблички і щоб торгівля була на лавках.